Всім привіт! Сіла на підлозі і сиджу. <laughs> Подумала, що, мабуть, комусь буде цікаво, не знаю, якщо буде комусь цікаво, побачу по реакції. Розказувати, як зараз працює малий бізнес в умовах війни. Є що розказати, є чим поділитися насправді. Зараз знаходжуся на роботі, прийшла в понеділок. Понеділок завжди такий дуже насичений у нас день, частіше всього, тому що починаються замовлення. Зараз замовлення приймаються тільки по п'ятницю, на суботу майже не відгружають нічого. Тому вже зробила замовлення і отримала товар. Ще чекаю одну поставку, сподіваюся, вона приїде, тому що на вихідних не отримала я чек на оплату і не сплатила його. То може таке бути, що товар не приїде. Ну, це не критично, але було б краще, якби він таки приїхав. Ну що, погнали працювати?